Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Ну а сьогодні у нас діло не про ковку, а про, про сільське життя. От. О. Сьогодні погода хороша така, ну, але ж я бачу, що накрапає дощ, ви поняли? От накрапає дощ. От. А я сьогодні хотів косити, тому що оці дощі льють люті, вже заросло геть бур'янами все, блін. О, прямо спасу немає. О. Бачите, бур'ян, бур'ян. Ну вже три рази косив, це вже буде четвертий раз. Тут у мене ось я покажу вам грушки висять. О, понав'язувалося. Дуже смачна груша. Один раз зважив одну грушу, вісімсот п'ятдесят грам була. О, підв'язував її, щоб не впала, спеціальний експеримент робив. Ось о, малинка у мене тут уже червоніє, досвігає, але щось вона така бледна, це старі кущики, а оце нові. Ну, нові дадуть аж осінню урожай, а старі щось не хватає, може чимось треба підкормити, не знаю. О, може аміак там розводять, треба почитати. О. Бачите, позаростало все. Ось я обнаружив крижовничок, гляну, у мене тут кущик, подивіться, це він перший раз такий крупний, напевно, буде класний, дозріває. О, трошки буде виноградику у мене тут, бачите, треба буде теж обробити його, бо оця борошниста роса може напасти і знищить усе. Квіти у мене тут теж вже два рази полов таким копачиком. Цей пирей вже замучив прямо, ну нічим не побризкаєш тут, бо боюся знищити рози. О, бачите, класні квіти такі цвітуть. О, вон то новий такий сортик теж розцвів. Ну ось дощик, якщо опять пройде, примочить, буду опять ковиряти. От. Дрова треба воно різати, блін. Не хватає рук. Тут у мене ось така мій такий бонсай, чи як назвати, от, такий тераріум. О, вже бульдонежик, ось бачите, викинув цвіт. Треба почитати його, якщо бур'янина ось. Треба почитати, чим його підгодувати. О. Викинемо бур'ян. О. Підгодувати його чимось, він тоді поміняє навіть колір. От, бо я бачив там і фіолетовий, і розовий, який завгодно. Самшит ось мій. О. Так що таке во. Тут іще такі екзотичні. Ну, в общем, все в порядку. Тут я смикаю бур'янець потроху. О. Жасмін уже оцвівся, а були квіточки такі молоденькі. А ось клубніка моя, вже вона вже відходить. От. Ну, я вам кажу, що я за цього клаптика десь кілограма три зібрав був. Мурена. Вона буде до морозів. Зараз вона ось от плодоносить, потім через время опять почне викидати цвіт і буде цей. Доволі такі крупні ягоди були. От.
Ось, бачите, які такі крупні були. І, і на смак вона смачна. От. На смак вона смачна. Тут уже дуже мало вже осталося. М'якенька. Оце тут чотири кущика, це кабріола. О, ну вона мені не подобається. Щось вона і не, уси не пускає. От. Тоже така ремонтантна, уси не пускає чогось. Та й така вона мені, наче твердувата, та набагато м'якша. Самшит вчора підкормив трав'яним настоєм, побачимо, от, як він собі покаже. А оце прикрив, зараз розкрию. Блін, це я вже там одірвав оцю мурену, тикнув вже з корінцями. Ну, зараз якраз погода така, то я думаю, то я накрив зранку, бо було сонце. А зараз вона цей. Погодка така, може, пасмурно, хоча дощ не передавали. Може, прийметься. Я то хочу її розвести до осені, щоб там самшит уберу і буде цей. Навіть ось тут помідори тикнув. У мене ж помідор було багато, роздавав людям. А то жалко вже було, думаю, тикнув, хай, хай на цьому клаптику, поки цю землю не розвіз, то я, хай буде собі виросте, щось то виросте. Ніхто ж у шию мене не гонить. О. Вчора з донькою шашличок піджарили. О. Це в мене такий вже мангал, йому років п'ятнадцять, а він ще служить і служить. От. Синок каже, тато, та зроби нормальний собі. О, та кажу, господі, колись зробимо. Людям роблю, а собі немає. Ну, як сапожник без, без сапог. О. Передають, що буде жара така, що і ноги можна повитягувати. То будемо з донькою ось керхер достану, виб'ємо, бо тому що холодні ночі були, хотів колись вибити. Но холодні ночі нічого не цей. О, а ми керхером повибиваємо до біла, отако нальємо води, будемо спасатися. Це виноград, слава Запорожжю. Такий крупний, без косточки він. Ну в цьому році щось він оце не пойме. Я його і бризкав, от. Ну щось він, чи він примерз був, коли заморозки були. От не одної гронки не дало. Бачите, які бур'яни заросло. Три рази косив. А це грушка, о, та, що коло воріт, я вам тільки що показав. Це я прищепляв на дичку. Це дичка була така красиво цвіла, вона в мене років п'ятнадцять, ця дичка була. Все радувала цвітом своїм. Ну, думаю, що ж вона буде. Так що ось груші, бачите. Тут ось здоров'я, а вон там воно опять от цвіло, щось непонятно. Екологія порушена, і цвіте, і в'яжеться, а це зимня груша. Тож начіплялось, треба буде підпирати, бо вже в мене один раз було так начіплялося на ній, що все пообламувало. Це теж виноград щось приболів чи що, не знаю. От. В общем, теж не одної гронки. А ця яблунька в тому році не було, а в цьому році, бачите, як хорошо. Вона така смачна, вкусна, м'яка, осіння. На цих яблуньках практично нічого немає. Тоді якраз вони цвіли, а вон якесь яблучко висить. І ось на віточки начіплялося. Отако. Так начіплялося, начіплялося. Ну вони цвіли, якраз мороз ударив.
То літня яблунька, не одного нема. Ну і тут теж воно цвіло, мороз ударив. О. Так що от якось так. Глянемо там в мене, що там. Бачите, стільки це. Вже тут така скирда стояла цього сіна. Я вже на городу все витаскав, устелив, замульчував. А водичка то падає. Падає, падає, якщо буде засуха. Стрибнем сюди із сином з лопатою і будемо углубляти, розширяти трохи потрошку. Хоч і важко, але зробимо тако, хочу сюди карась закинути. Сливи теж там практично нема нічого. О, вони родять раз у п'ять років, так ізобіль, ізобільне таке дають. От. Ну, а так, бачите, все, висять. О, дещо. Ну, поїсти буде. О. Калина в мене там, треба вже її проріжувати. Виноград ось винний, але я вже вино не роблю з нього, о, тому що не п'ю. Вже, вже своє ми відпили, треба поберегтися. Ну, виноград буде, будемо робити з нього сік. О. Тут у мене ось, там де трава, там кавуни садив, ну вони там щось такі миршеві. О. На дворі ось, бачите, огірочок пішов у рост, там проростає кукурузка. А це гарбузик. О, ну щось воно тут сиділо, тому що ночі холодні були, о, і, і, і не було ніякого йому росту. О. А тут ось, бачите, потеплішало, вже огурчик нормальний такий. О, ну що значить тепло? Ну, огірок взагалі любить, та все любить тепло. А тут помідори такі класні. Бачите, такі вони жирні, хороші. Я замульчував, то хоч так бур'яну такого немає. Але ж треба тичок нарізати. Цвітуть, вже цвітуть, треба обробити. О, хотів обробити сьогодні, ну опять накрапає, не знаю. Треба від фітофтори побризкати, того що тут сильно влага велика. Вон, бачите, помідор уже, он зелений і он зелений вже. Так що трохи щось рухається, тепло пішло і воно, воно оживає все. От. Попідв'язувати тільки треба. Хоча в колгоспі хто їх підв'язує. Отак воно на сіні буде на цьому соломі лежать, де й буде нормально. Де видірно бур'янину, а де виросте, нічого страшного. Ось капуста в мене, вон трохи щось під'їдає її, але заглядав під листя, от нема нічого, ні гусінь, нічого ніякого нема. О, знаєте, що в мене там, я замітив, там в мене у винограді видно десь гніздо цих мухоловочок є. О, і вони, я їх тут замітив, часто сюди заглядають, скачуть по цьому о, гніздечку, так що от таке от. Бо заглядаю кругом, ну хоч би де побачив якусь гусінь, нема нічого. Ось у мене гектар картоплі, о, бачите, нормально, скоро буду копати. Під'їдати, молоденьку буду. О. Ага, ось один полосатий падлюка. Ось жук один. Ну так не замічено жуків, тому що в мене тут сусіди ніхто картошку не садить. А це я так посадив, так, щоб на молоденьку підривати. О, ну тут капуста раніше посадив. Подивіться, яка бомбезна.
Вже буде скоро в'язатися, та вже в'яжеться. Вон навіть два, два корчики картошки кинув, теж виросте, викопав, дай борщ буде. <clears throat> Це в бачку дощова вода. Поливаю отсюда. Оце так зробив, надів такого з бутилки пиптика і нормально біжить. Відкрив кран, побігло. Зайдемо ще в тепличку сюди. Глянемо. О, тут, тут заходиш, тільки тепло. Вон, цибулю вже вирвав, бо вона вже сохне. О, хай вона підсохне. Це в мене морква тут, о, тут було таке гноярка, кидав сюди всякі відходи і помідори гнілі. То воно саме посходило. Моркву садив, а помідори повилазили самі. <coughs> Попідв'язував, взяв, а воно вже в'яжеться як горошинка. Як я тут висмикаю? Моркву потроху вже смикаю на борщ. Та нічого. Так що вже не купую. Тут ось цибулька теж скоро, там ще через недільку. Вона вже вляглася, через неділю повисмикаю, хай висохне. Тут помідорчики, укроп ось вище мене ростом. Я вже його рву, цей укроп. А он базилік у мене. О, рву укроп, петрушку, о, як той криль їм. Ну, вітаміни. Салату вже наїлися, ніхто не хоче. Вже заросло, я вже другий раз і не сажу. О. Бурячок вже вириваю, борщ варив. О. Тут у мене трошки було цибульки, ото що там коло дверей лежить, я її висмикав, от, а сюди кинув дві насінинки огірочка. Хай буде. Якраз на через пару місяців будуть уже йти, одійдуть огірочки, що на дворі, от, а ці ще будуть. От. От помідорчики. Тут цибульки трошки є. Ось о помідори, це волове серце здоровенні, от, от цвітуть. О. Цвітуть уже попідв'язувано, такі мощні. О. Капуста взагалі бомба тут. Все-таки на... теплиця є теплиця. Вона вже крутиться, в'яжеться. Тут ще теж кинув дві насінинки, от там ще не сходить. Огірочки, бачите, капуста вже крутиться, в'яжеться. Огірочки в мене я вже тут о, більше десятка зірвав. Вон щось листочок опустило, непонятно чого. Вон, бачите, вон висять. Огірочки вже висять, маленьких нав'язалося. О. Ну, дивлюся відео, як люди роблять, так і я роблю. Раніше по землі стелилися, а тепер тут ось, бачите, понав'язувалося. Понав'язувалося, підживлюю їх, от нормально все, все нормально. Тут помідорчик, от, тут помідорчик. Ну, понасаджував, що. Вон капустинка вже в'яжеться. Тут ось, я не знаю, що там рання була, середня яка там. Ось якийсь шурячок, ну тут заниканий він такий, ось вже головочка така нормальна. О. Там перчина, ну що то блідне, щось не вистачає тій перчині. О. Ось перчина, воно перчина, воно. Ну, що то їм не вистачає, непонятно чого. О. Я й баклажани садив, не пішли щось. Сиділо і все, не знаю, може щось ґрунт не підходить. Хоча бачите, яка растительність жирна. О. Вон там уже вікно, рамочку вставив, о, рамку вставив. Треба купити дві петлі.
Прикрутити на петлі от, і потім ту пленку повністю так вирізати, буде вікно, тому що тут як сонце смалить, то дуже жарко. Навіть зараз зайшло сонце, о, то температура тут у мене воно двадцять, двадцять вісім. О, а коли сонце світить, так за сорок заскакує. О. І ось оця вже буржуйка, що я вже її усовершенствував, поставив назад, бо то я вам в попередньому відео там показував, що топив, вона не оправдовує. Через дві години треба підкидати дрова. Я ось його розрізав, цей балон, вставив ось вставку з четверки, да? О, дверки підняв вверх, заварив, ну, піддувало то залишилося, от, а тут заварив, бо тут, тут, тут були дверки, тепер сюди я їх засунув. О, і тепер уже тут, звісно, загрузка більша буде. А тут через дві години підкидай, через дві години підкидай. Тут заварив, о, трубу вже отак поставив. О. Ну, залишилось купити там десятка півтора кирпича красного, самого дешевого, обмазати все глиною і обложити глиною це все верхушку. Спеціально ж уголочок так приварив. Отак обложу його, ну, щоб тепло, кирпич нагріватиметься, буде тепло віддавати. Так що ось так. Усовершенствував, огурчики ростуть, помідорчики цвітуть, капуста в'яжеться, морква є, буряк є, все потроху є. От. О. А оце ось ананас. Ананас. Коли ще до вторження повного о, їздили перед війною до Анатолій Патій, селекціонер, бачите? Він, звісно, прихворів. О. Я там не на дві тисячі накупив. Купив лимон, купив інжир, купив е, е, банан Карлі Київський, який трошки більше метра виростає, і оцей ананас. От. Коли уїхали, то зас-, все засохло. Приїхав, оце тільки одне вижило, так от, дивлюсь, що він зелений, полив, він росте. Ну і хорошо. А оце з кісточки посадив корольок. Виросте, то виросте. Ну воно щось таке теж росло, а його тут приморозило, і воно таке миршеве, не знаю. Та Бог з ним. Так що от таке. От такий в мене сьогодні, такий сьогодні в мене відпочинок. От я тут балдею, я так відпочиваю. От таке я вам відео, відео засняв про сільське життя. Що воно і як, і, і до чого. Бистренько так проскакали галопом по Європі. О, показав, розказав. От. Ну нічого. О, коли працюєш і воно росте, так приємно. Приємно дивитися, як воно плодоносить і все. Трошки шовковиця там буде так, хоч, хоч і дрібненька, але нічого. Тут ось у мене чайна роза, о, вона вже цвіла, було класно. О. Там трошки м'яти, я вже декілька кущів, о, щось ця жовтіє чогось, от оця зелена, що тут так сухо чи що? Ага, треба полити. О, а оце в мене ожина чорна. Чорна ожина, подивіться, як начіплялося. Вона солодка. О. І ось, подивіться, як начіплялося. Бачите? Це вона в цьому перший год у мене. Треба попідв'язувати. А це шовковиця. Вона хоч і дрібна, там за забором росте, ну вона мені так тінь дає сюди. Ну.
Вже доспіває, але оце якщо вітер так обтруховує, вже б і більше було, вітер трусить. Так що отак. Ну, все, вроді все розказав, показав. О, трошки від кузні відволікаюсь, відпочиваю. О. Ну, сьогодні, якщо дощ не піде, то буду під вечір косити. Трошки косить буду, бо сильно, я ж вам кажу, позаростало все. Дощі, і воно заростає прямо прямо як на дрожжах. Так що, кому сподобалося таке сільське життя, лайкаємо, підписуємося. Ну і про кузню не забуваємо. Працюємо. О, а це таке відео трошки відпочиваюче. Ну, а поки на все добре. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.